Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформацію з потоку. Що вам потрібно почути саме зараз? Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Закохані перевернуті. Закохані перевернуті говорять вам про те, що, можливо, ви десь припустилися помилки, коли робили якийсь свій певний вибір. А тому, можливо, саме на найближчий час вам доведеться за це, ну так, образно скажемо, розплачуватися. Щось, можливо, буде у вас не так іти, як вам того хотілося би. Можливо, до вас буде надходити якась хибна інформація. Можливо, ну, ви будете перебувати в певних конфліктах або сварках, або якесь протистояння у вас буде. Можливо, вам потрібно звернути увагу на те, що на роботі можуть бути якісь прорахунки, помилки або нечесність партнерських домовленостей. Також ви можете припуститися помилок і в документації. Тому, можливо, вам варто переглянути ті домовленості, які вже у вас узгоджені, і не поспішати приймати рішення, тому що ситуація буде на роботі у вас неясна. Також, можливо, у вас є там ну, якась нечесна конкуренція, про це не варто забувати. Також і в стосунках буде якась незадоволеність, можливо, розчарування, можливо, будуть сварки або конфлікти і, можливо, з'ясування стосунків. Можливо, хтось просто буде вашим стосункам заздрити. І вам буде така підказочка, щоб ви переглянули свої погляди. Можливо, вам доведеться змінити ваші установки, і ситуація така у вас буде, що ви, ну, можливо, втратили якийсь свій шанс, коли приймали рішення, або втратили шанс, щоб встановити якісь взаємовідносини з іншою людиною. Також вам зараз важко буде оцінювати ситуацію об'єктивно, тому краще вам, якщо ви відчуваєте, то звертайтеся за порадою, за консультацією, тобто порадьтеся із професіоналом. А я бажаю, хай ваші події будуть тільки приємні для вас. Другий варіант. Сімка кубків перевернута говорить про те, що у вас, можливо, виникнуть якісь певні незадоволення у вашому житті.
Ну, можливо, через те, що ви будете розчаровані саме тими подіями або своїми емоціями, які вам будуть заважати проявляти здоровий глузд. Також ви найближчим часом можете зіткнутися з якимись обманами і заздрістю. Можливо, вам буде, знаєте, дещо спотворена така інформація надходити, або взагалі ви будете перебувати в якихось ілюзіях. Можливо, вам буде хтось відверто маніпулювати, а ви від того не будете бачити дійсність, яка вона є. І від того у вас, можливо, буде вам сумно, або ви втратите якусь зацікавленість. Але може бути так, що у вас прийде прозріння. Тобто, як щось з очей спаде, і ви побачите, що правда життя виявиться далеко неприємною. Також, якщо хто працює на роботі, можуть бути певні проблеми через ваші шкідливі звички, або, можливо, проблеми через те, що ви неправильно будете себе поводити. І вам підказочка є така, що наразі у вас емоції можуть виходити із-під контроля, можливо, для когось будуть і ревнощі, і заздрість, і розчарування, незадоволеність. Це те, що вас буде накривати буквально в найближчий період. А тому направте свою енергію у творче русло, тому що шкідливі звички можуть на вас, ну так, неприємно відобразитися на вашому здоров'ю. Наразі вам не варто довіряти обіцянкам, тому що вони можуть виявитися взагалі пустими. І вам потрібно пам'ятати, що це не час для вашої зовнішньої реалізації. Наразі вам бажано урівноважити свої емоції, бути обережними при прийнятті рішень, а якщо є можливість, взагалі відмовтеся і не приймайте зараз в цей період ніяких рішень, тому що ви не можете бачити ту ситуацію, яка є у вас. А я бажаю, хай у вас складаються тільки події всі найкращим чином для вас. І третій варіант для вас. Сонце перевернуте говорить про те, що ну, сонце, воно хоч і перевернуте, але все одно воно дає нам такі позитивні, більш позитивні енергії, ніж інші аркани. Тому у вас можуть виникати якісь дрібні неприємності, можливо, ви взагалі втратили свою мету, або приймаєте необмірковані рішення. Можливо, поспішаєте, метушитесь і через це допускаєте якісь прорахунки, або взагалі метушні робите багато, а через це втрачаєте свої ресурси, і це для вас, ну, є таким мінусом. Також наразі у вас можуть бути якісь або незавершені справи, або, можливо, багато дрібних недоліків у роботі.
або у справі, або у вас взагалі наразі неправильно поставлена ваша мета. І через це ви неправильно розподілюєте ресурси. Для нас дуже важливо, щоб наша мета відповідала нашим внутрішнім цінностям і щоб вона була дійсно нашим бажанням, а не тим, що хтось від нас бажає. І також звертайте увагу на те, що у фінансах у вас можуть бути певні прорахунки. В особистих стосунках, можливо, у вас буде не вистачати взаєморозуміння, а через це будуть якісь сварки, конфлікти. І також ще у вас можуть виникнути якісь складності у питанні виховання ваших діточок. Можливо, у вас наразі, ну, ви собі поставили занадто високу планку. І це у вас завищені такі очікування, які вони не виправдовуються, через що вам приносять розчарування. Вам завжди буде чогось не вистачати, тому краще займайтеся поточними справами, перестаньте себе критикувати і недооцінювати. Можливо, наразі просто така ситуація у вас склалася, що, ну, те, що ви хочете для себе залучити в життя, воно наразі просто нереально. І або взагалі його важко виконати. Тому знизьте трішки планку, візьміть перепочинок, правильно розподіліть свої ресурси, можливості, і таким чином ви себе урівноважите. А я бажаю, хай всі події у вас складаються тільки як найкращим чином для вас.